Настав день, коли Олег із Лілією вперше побачать одне одного. Ну, не перший раз приходиться одягати свадебний костюм. Так що Бог дасть, то особисто буде. Як колишній військовий, на весілля Олег зібрався як за командою Тривога. Ну, все. Можна читати, я готов. Можна їхати. Інакше з нареченою. Я найкрасі невіста. Ну, жених. Берегись. Та в Олега щодо жіночої краси власна думка. главное найголовніше це доброта, ласка. За умовами експерименту, пара сама піклується про себе, а бюджет сім'ї формується з власного заробітку. Я ложу в наш сімейний конверт 1800 гривень. Це как раз та сума, яку я зарабатываю в неделю. Мне Мені очень хотілося, щоб мой мужчина зарабатывал більше. У нас ребенка. На неділю нам вистачить півтори тисячі гривень. Покінчивши з підрахунками, Олег не забув і про сина. Привіт, заец. Нє, злою я домой не привезу. Не переживай. Только і красиву. Поки Олег спілкується з сином, Лілія намагається вгадати, яким же буде її майбутній чоловік. Брюнет з карими глазами. Хотя это не очень важно, но все-таки уже очень хочется его поскорее увидеть. У меня тоже вот руки немножко дрожат. Зазвичай весілля – це вирішальний крок у стосунках, а на проєкті – лише перший. І не дивно, пара одружується на осліп. А у вас це перший брак? Ні. Два рази був женат. А яка була причина розводу? Не зійшлися характерами. Соблыми. Когда я познакомился с друзьями своей невесты, то они мне начали сразу сыпать вопросами. Я больше думал над ответами на эти вопросы. А какие же гарантии у нас, что с нашей невестой у вас? Гарантии дают только страховая компания, и то не всегда. Они же не дали мне ни одного вопроса задать про невесту. Когда я переступила порог зала и я только увидела кусочек брюк, мне хотелось очень дотронуться до этого мужчины, который стоит рядом. Чи згодні ви взяти своєю законною дружиною наречену? Так. Так. Наречений, підніміть вуаль, наречений. Я розумію, це були долі секунди, но мені вже хотілося скоріше. Ну, ну давай уже. І я увидела Олега. Он мені понравился. Здрасте. Здравствуйте. А ну? Поживемо – у Обміняйтесь один з одного весільними опручками. Я, коли уже її взяв за руку, я почувствовав, що рука чуть потракує. Ти одягаєш цьому чоловіку на руку кільце. То ж він робить тобі. к чому то об'язувати. Домівка новоствореного подружжя на період експерименту знаходиться у передмісті. Доїхати до неї Лілія вирішила власною автівкою. Не змогла відмовитися від своїх звичок. Розкажи собі, ти чим займаєшся вообще? Я чуть позже розкажу. Що ціла неделя впереді. Ти були женат? Два рази. У мене двоє дітей. Дочка і син. Син живе зі мною. А ти замужем була? Звісно. Но я була один раз. Молодята матимуть тиждень, щоб зрозуміти, чи підходять вони одне одному. І будувати стосунки. Вони починають із цього моменту. Ну, і кому подати не руку. Невеста виходить одна. А ось і перше розчарування. Заправляти машину довелося Лілії. Я щаслива від цього жениха. Та у нареченого, як виявилося, свої справи. Ми під'їхали до доміку. У нього будемо жити! Взагалі, як класно. Ми зайшли внутрішнього. Боже, все красиве. Було відчуття, от ми потрапили в сказку, щоб вона ніколи не кончалася. Мені дуже подобається уже вижу себя здесь на этой кухне в качестве хозяйки. Класс. А ты будешь мне готовить? Освоившись в будинку, пара вирішила продовжити знайомитися. Діти з у тебе? Так. Да. Дочь и сын. 14 и 16 лет. Угу. Уже взрослые ребята. Для меня бы было открытием, если бы у неё не было детей, она не была бы замужем ни разу. И это, наверное, было бы открытие не в лучшую сторону. Ну и как они вообще отреагировали на то, что мама уходит на такой заманчивый проект? Они хотят, чтобы я встретила для себя супруга, а для них друга. Ну, и вообще, конечно, сын провожал с позитивом. Что сказал? Ну, он больше был он инициатором того, чтобы я сюда приехал. Давай выпьем за наших детей. Давай за детей. интересно узнать этого человека больше, но пока он для меня совершенно непонятный закрытый мужчина. Лиля вполне нормальная, хорошая женщина. Нормальная впечатления. Дальше поживем, увидим. и полягали Наризну. Для того, чтобы, наверное, жить в одной спальне, надо узнать друг друга получше. А не кинуться сразу в одну кровать и так далее. и тому подобное.